Все менше часу залишається до дня проведення парламентських виборів, а це значить, що гонитва стає більш запеклою. Для усіх прихильників політики уряду і перш за все його очільника, прем'єр-міністра Арсенія Яценюка, на Херсонщині представили обласну команду політичної партії «Народний фронт». Хто балотується за списками, а хто по округах, далі в сюжеті.
Регіональний штаб партії «Народний фронт» очолив нинішній перший заступник Херсонського міського голови Ігор Пастух. У чому ж головна відмінність цієї політичної сили від інших демократичних та націлених на євроінтеграцію, пояснив сам керманич штабу.
По-перше, це партія командного типу, тобто немає такого лідера, за яким всі знаходяться десь там в тіні. Це е, партія, яка об'єднала досить багато рівних особистостей. Друга відмінність цієї партії від інших, що ні в списку, ні на мажоритарці немає е, жодного представника від партії регіонів або від тих осіб, які заплямували своїми діями або бездіяльністю взагалі такі, якби, ну, основні людські цінності.
Пишаються кандидати в нардепи від Народного фронту перш за все тим, що у лавах партії люди різноманітні, представники різних спеціальностей. Але всі мають лідерські якості та прагнуть зробити Україну європейською державою. У першій десятці виборчого списку є не тільки відомі політики, економісти, громадські діячі, а й військові, ті, хто побачили пекло війни на власні очі.
Командир батальйону Дніпро-один Юрій Береза, командир батальйону «Миротворець» Андрій Тетерук, командир батальйону «Київ-один» Євген Дейбей, командир батальйону «Артемівськ» Константин Матейченко та інші.
По сто вісімдесят четвертому виборчому округу від Народного фронту у народні депутати йде Ірена Лепень. Каже, що прагне допомогти жителям найвіддаленіших сіл Херсонщини з водопостачанням.
Однією з першочергових моїх завдань буде Верховній Раді сприяти відновленню зрошувальної системи в цих віддалених районах та відновленню водопостачання в самі села, бо там є такі села, що навіть немає води в домівках.
Алла Малицька балотується за списком «Медик», керує міською клінічною лікарнею Суворовського району вже два з половиною роки. Політикою раніше не займалась.
Я долгое время оставалась вне политики, потому что профессия врача, она как бы само, сама собой подразумевает лояльное отношение ко всем партиям. Но, проработав два с половиной года главным врачом, я убедилась в том, что, к сожалению, такая вот нейтральная позиция не всегда правильная.
На запитання журналістів, чи очікувати жителям Херсонщини приїзду лідерів цієї політичної партії в рамках агітації перед виборами, Ігор Пастух запевнив, що це ймовірно.